Добрий день, дорогі мої шестикласники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гайда числівники вивчать. Знову ми про числівники, а саме їх відмінювання. І знову ж таки про відмінювання кількісних числівників. А кількісні від, власне, кількісних також бувають дробові і збірні. На минулому уроці ми з вами загадоньки загадували. Пригадуєте, у якому слові 7 однакових букв, 100 однакових літер і 40 однакових букв. Так від вас я відгадок і не дочекалася. Мабуть, ви не змогли логічно помислити, бо ніхто нічого не написав. Отож, у якому ж слові 7 літер? Ну, звичайно, це слово «сім'я». В ньому є 7 літер «я». А 100 однакових літер здогадалися? Ну, це, звичайно, слово «стоп». 100 літер П. А 40 однакових літер здогадалися? І це теж 40, тобто 40 літер А. Ось такі загадки із числівниками. А от цікаво, якщо ви теж можете ось такі загадки придумати, то пишіть у коментарях. Чи знаєте ви, у яких словах заховалися числівники? Отож, працюємо з текстом. Оскільки на минулому уроці ми говорили з вами про відмінювання кількісних числівників, то, звичайно, я ж хочу дізнатися, чи добре ви засвоїли цю тему. Отож, вам робота з текстом. Спишіть текст, замінюючи числа числівниками. Підкресліть вивчені орфограми у числівниках і визначте відмінки числівників. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Але для початку мені цікаво, чи зрозуміли ви, до якого стилю належить цей текст? Ну, мабуть, швидше він схожий на науковий, адже подаються точні факти. Справді, це більше такий, можна сказати, середній стиль між науковим і публіцистичним. Є такий підстиль наукового, як науково-популярний. Ось начебто про наукове доступними словами. А тепер про числівники. Ви зато дізналися, яким же грають м'ячем. Отож, футболісти грають шкіряними м'ячами, бо гумові, важкі, слизькі. Це всім відомо, але не всі знають, що футбольний м'яч повинен важити не більше від 543. Ви так записали? І у числівнику 543 ми маємо апостроф і м'який знак у числівниках 500 і 3. А якого ж це буде відмінку числівник? Не більше від кого чого, звичайно, родовий відмінок числівника.
І не менш, до речі, слово «менше», зверніть увагу, написане без м'якого знака, тоді як у слові «більше» є м'який знак. І не менш від 396. Зверніть увагу, що у числівнику 300 м'який знак О, 90 апостроф і 6 чергування Е на І 6, 6. Отож, не менше від кого чого, це теж буде родовий відмінок. А окружність має бути не більшою від 71. Отож, зверніть увагу, від кого чого, це теж буде родовий відмінок. І не меншою від 68. У слові 60 спрощення не відбувається, це виняток із правил. І у числівнику 8 орфограма м'який знак ми підкреслили. Від кого чого 68. Це теж родовий відмінок. А тепер перевірте, будь ласка, і скажіть, чи правильно ви числівники, тобто цифри записали числівниками, ви ж пам'ятаєте різницю? І нагадаю вам маленький секрет. Якщо ви змінюєте складені числівники, які складаються з декількох цифр, то ніколи не змінюйте все зразу, весь зразу числівник, адже ви знаєте, що кожен числівник у складеному числівнику має свій зразок відмінювання. Ви повинні змінити кожне число в числівнику окремо. Наприклад, 543. 500 ви змінюєте як сотні, 40 ви змінюєте як 40, 90, 100, і 3 ви змінюєте як числівники від 1 до 5. Тобто, бачите, у кожного числівника є своя група відмінювання і свої особливості. Тобто ви відмінюєте не словом 543, а окремо 500, окремо 40 і окремо 3. Ставите в потрібну форму, і тоді вам все вдасться. Тому що коли ви будете відмінювати все число, вам буде складніше, ви можете запутатися. Отож, сподіваюся, ніщо не зможе, як то кажуть, вашу упевненість зменшити, якщо ви знаєте правила. Ну і завжди у вас під рукою, мабуть, є ось такі, як я вас просила, виписати із підручника зразки відмінювання числівників. Так, ви будете одним глазком, як то кажуть, підглядувати, так? Ну, це нічого страшного, адже зараз поки що ви користуєтеся зразками, а потім ви їх краще запам'ятаєте і вже побачите, що зразки вам не потрібні. А наразі ми говоримо про кількісні числівники. Ну, ви знаєте, звичайно, що кількісні числівники поділяються на розряди. Так, будову ми їх пригадали, це прості, складні і складені, а розряди за значенням. Це цілі числа означають кількість предметів у цілих одиницях, або ми їх ще називаємо власне кількісні. 15, 40, 30 і так далі. Дробові означають кількість частин виділених у складі цілого. Ну, ви, мабуть, знаєте з уроків математики. 2,4, наприклад, півтора, півтораста. Збірні означають кількість предметів, яку сприймаємо як єдине неподільне ціле. Троє, шестеро, десятеро. До речі, більш детально про збірні числівники. Вони утворюються не від усіх числівників, а тільки від числівників від 2 до 20 і від числівника 30. Оце що вам треба запам'ятати. Тобто не від усіх числівників утворюються збірні. Це так вам про всяк випадок. До речі, до збірних належать числівники обоє, обидва, обидві. Від деяких збірних числівників ми можемо навіть утворити числівники з пестливим значенням. Двійко, трійко, п'ятірко, п'ятеро, п'ятірко, троє, трійко. Збірні числівники не мають роду і числа. Разом з залежним від них іменником вони виступають одним членом речення або підметом, або ж додатком. У непрямих відмінках збірні числівники змінюються за формами власне кількісних числівників. Двоє вікон, наприклад, кого чого нема, двох вікон, кому чому, двом вікнам. При збірних числівниках обидва і обидві вживаються іменники в називному відмінку множини, як і при числівниках два і дві, обидва верстати, обидві книжки. Але при числівнику обоє іменник ставиться в родовому відмінку множини. Обоє хлоп'ят, кого чого немає. Родовий відмінок множини. Ось такі нехитрі, немудрі правила, але які потрібно запам'ятати. Ви, звичайно, можете їх записати собі у зошити, натиснувши на паузу. І тоді ви не будете залежні ні від світла, ні від інтернету, адже у вас завжди ці правила будуть під рукою. А записуючи правила, ви покращите собі їх запам'ятовування. Ну і невеличка така гра «Знайди помилку». Двоє хлопців, семеро саней, п'ятеро пнів, восьмеро учениць, дев'ятеро каченят, троє коней, десятеро лошад, десятеро вікон, семеро олівців, шестеро дверей. Ну, начебто все правильно, так? Ми можемо начебто ось утворювати від цих числівників збірні числівники, але є одне але від жіночого роду із жіночим родом збірні числівники не поєднуються. Тому ми відразу можемо викинути словосполучення восьмеро учениць. Так, звичайно, сказати вісім учениць. Але є ось така закономірність. Ну, звичайно, двоє хлопців, ми можемо сказати, там сиділо за партою, так? Семеро саней. Семеро саней, якщо вони в одній кучі знаходяться, так? Або ж п'ятеро пнів, якщо вони поряд в кучці знаходяться. Так само от дев'ятеро каченят. Якщо вони сидять у гнізді, так, це буде дев'ятеро каченят.
А якщо у реченні дев'ятеро каченят плили по річці, то тут, звичайно, вони не будуть як одне ціле. Тоді сказати краще дев'ять каченят плили по річці там, чи плили по озеру. Троє коней, якщо вони запряжені в упряжці, то ми так можемо сказати, адже в упряжі вони мисляться як одне ціле. Якщо вони пасуться у полі, то, звичайно, вони ж не будуть одні в кучці, так, то тут вже ми можемо сказати, ну, трійка коней, так, три коня пасуться на полі. Десятеро лошад, це якщо вони в табуні, так, а якщо вони бігають, скажімо, по полю, то це буде 10 лошад. Так само десятеро вікон ми скажемо, якщо вони в пачці знаходяться, от їх привезли, так, на будівництво привезли десятеро вікон. Але коли їх уже встановили в будинку, ми бачимо не десятеро вікон, а їх 10 вікон, тому що вони не в одній кучці, вони всі окремо. Семеро олівців у коробці. Так, ми можемо сказати, тому що вони там як єдине ціле, ми можемо сказати, пачка олівців, так, або упаковка олівців. Так само, як і шестеро дверей, ми можемо сказати, упаковка, так, дверей. А якщо, скажімо, олівці розсипані по парті, то там уже 7 олівців лежало на парті і 6 дверей у будинку. Ну, зрозуміли різницю, коли ми вживаємо збірні числівники, коли це мислиться як гуртячок, одне ціле, а якщо воно не одне ціле, якщо воно ось має роздрібненість, тоді вже ми говоримо, вживаємо звичайні кількісні числівники. От ви повинні знати ось таку трішечки вам особливість у вживанні збірних числівників. Ну і їхнє відмінювання збірних числівників. Подивіться, будь ласка, на зразок. Порівняйте ціле число, кількісний числівник і збірний числівник. Ну, що ви побачили? 4 четверо, родовий чотирьох чотирьох, давальний чотирьом чотирьом, знахідний 4 чотирьох, четверо чотирьох, орудний чотирма чотирма і місцевий на чотирьох на чотирьох. Що? Ага, звичайно, збірні числівники не такі, то вже і збірні. Звернули увагу, що різниця тільки в називному та й в знахідному відмінках, а в усіх решта відмінках форми однакові. Тобто ви їх, по суті, змінюєте так само, як і цілі кількісні числа. Також зверніть увагу на відмінювання числівників обоє, обидва і обидві. І теж ви побачите, що різниця буде тільки в називному. Називний обоє, обидва, обидві. Родовий обох, давальний обом, Знахідний як називний або як родовий, орудний обома і місцевий на обох. Тобто бачимо, що тут дуже простенько, різниця тільки в називному відмінку. Збірні числівники двоє, троє і так далі у непрямих відмінках мають такі самі відмінкові форми, як і відповідні кількісні числівники, цілі числа. Числівники обидва, обидві, обоє відмінюємо як числівник 2. Ось такі нехитрі особливості відмінювання збірних числівників. Ну, а ми спробуємо практично попрацювати. Від поданих числівників утворіть збірні числівники. Складіть з одним із них словосполучення та провідміняйте його. Ну, підказочка. Збірні числівники можна утворити тільки від 2 до 20 та від числівника 30. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і утворіть збірні числівники від поданих числівників. Ну що, перевіримо. Так, 9 – це буде дев'ятеро, 20 – двадцятеро, 30 – тридцятеро, а 70 – а-ля-ля, а від одного ми не утворюємо збірні числівники. 11 – одинадцятеро, 80 – а не утворюємо. 2 ми можемо сказати обидві, 17 – сімнадцятеро. Отож, от саме так ми повинні були утворити збірні числівники. Ну, якщо ви такі вже такі вельми мудрі, що змогли утворити збірні числівники від числівника 70 і 80, то я вас вітаю. Закресліть, будь ласка, ці числівники і запам'ятайте, що тільки від 2 до 20, а також від числівника 30. Від інших ми збірні числівники не утворюємо. Ну, ось так якось. А провідміняти будь-який збірний числівник вам допоможе ось ця табличка, яка показує вам, на які питання потрібно дати відповідь. Ну, а ми йдемо далі. Ну, звичайно, коли ми нарізаємо торт або нарізаємо піцу, наприклад, до речі, зверніть увагу, як можна красиво нарізати піцу, то ми розуміємо, що одними тільки цілими числами не обмежимося. І тут нам на допомогу приходять дробові числівники. Ну, з математики ви знаєте, що ж таке дроби. Якщо, наприклад, ось цю піцу розрізали на 1, 2, 3, 4, 5, 6 частин, то і ви візьмете оцей, наприклад, шматочок, то це означає, що ви взяли 1/6 піци. Так, ось вам і дробові числівники. А ось на цьому малюнку піца розрізана вже на 12 частин. І, наприклад, ви візьмете ось цей шматочок, то це вже буде що? 1/12, так, 1/12 частина піци. Смачного вам! <laughs> А ми говоримо про дробові числівники. Дробові числівники складаються з двох частин. Уявіть собі, ну, скажете, знаємо математики, звичайно, ви краще знаєте, ніж я. Перша частина виражена кількісним числівником і називається чисельником дробу, а друга виражена порядковим числівником, знаменником. 1 друга, 2 третіх, 7 тринадцятих. Особливістю дробових числівників є те, що вони можуть поєднуватися з іменниками, які не підлягають лічбі, наприклад, рідини, маси і так далі, і можуть бути виявлені в кількісних співвідношеннях цілого і його частини. Змішані дробові числа передаються сполученням назви кількісного числа для позначення цілого числа і дробового 1,3, 5,1. Залежний від дробового числівника іменник ставиться у родовому відмінку як керована форма. При цьому опускається слово «частина». Наприклад, 1 третя класу мається на увазі 1 третя частина класу. Або 1 п'ята суші мається на увазі 1 п'ята частина суші. 3 сотих площі, ну, звичайно, це 3 сотих частини площі, тобто це слово опускається. В чому ж полягають особливості відмінювання дробових числівників? Дробові числівники відмінюються в обох частинах. Чисельник змінюється як кількісний числівник, а знаменник як порядковий. При відмінюванні залежний від дробового числівника іменник не змінюється, а має форму родового відмінка однини або множини. Якщо у знаменнику стоїть числівник третій, то він відмінюється як прикметник м'якої групи 1 третя, 1 третьої, 1 третій. Усі інші числівники змінюються як прикметники твердої групи. Зверніть, будь ласка, на відмінювання числівника 1 третя врожаю. Ось тут спеціально вам подано відмінювання числівника разом з іменником. Прослідкуйте, будь ласка, називний 1 третя врожаю, родовий однієї третьої врожаю, давальний кому одній третій врожаю, знахідний кого що знайшов 1 третю врожаю, орудний однією третьою врожаю і місцевий на одній третій врожаю. Звернули увагу, що іменник не змінюється. Однієї третьої, тобто 1 третя частина чого врожаю, тобто іменник буде стояти у родовому відмінку однини. І це потрібно запам'ятати. При відмінюванні він не змінюватиметься. Так само 2 п'ятих частини площі. 2 п'ятих площі, кого чого нема. Родовий 2 п'ятих площі, давальний 2 п'ятим площі, знахідний 2 п'ятих площі знайшов, орудний 2 п'ятими площі і місцевий на 2 п'ятих площі. Звернули увагу, теж іменник не змінюється.
Чисельник змінюється як кількісний, а знаменник як порядковий числівник. Ну і це все легко, тобто змінюється як прикметники порядкові числівники. Отож, розкриваємо секрети чисельників і знаменників. Ще раз, чисельник змінюємо як кількісний, знаменник змінюємо як порядковий. Ось так якось. І як же ми правильно читаємо числівники? Ну, наприклад, 1 друга, 1 третя, 1 четверта, 2 третіх, 2 сьомих, 3 четвертих, 3 п'ятих, 4 третіх, 5 других, 9 десятих. Запишіть собі, будь ласка, і запам'ятайте, слідкуємо за своєю культурою мовлення. До речі, дробові числівники можемо позначати іменниками. Половина, третина, чверть, половина склянки, третина шляху, чверть року. Ось такі цікаві. В чому ж полягає відмінювання дробових числівників? Зверніть увагу на відмінювання таких числівників. От, бачите, 2 п'ятих, 2 п'ятих, 2 п'ятим, 2 п'яті, 2 п'ятими на 2 п'ятих, 6 десятих, 6 десятих, 6 десятим, 6 десятих, 6 десятими на 6 десятих. Ну, ось така табличка. Ви повинні запам'ятати. До речі, зверніть увагу, що такі слова, як половина, третина, чверть, відмінюємо як іменники. Нема кого чого половини, половиною, третини, третиною, на третині. Числівники півтора, ну, відра, кілограма чи кілометра, неважливо. Півтори доби, гривні, тисячі, або ж півтораста є невідмінювані, тобто не відмінюються ніяк. Ну, це вже, мабуть, буде простіше. Ну і завдання вам. Прочитайте вголос ці математичні вирази, чітко вимовляючи слова за зразком. До 1 і 2 шостих додати 7 восьмих. Тобто ось так ми приклади записуємо числівниками. Це для тих, хто іще не зрозумів. Бо ви мені пишете приклади числами, а суму, яку вам потрібно, або різницю, яку ви обчислили, вже записуєте числівниками. А я вас прошу записати все числівниками. Так от, як же ж ви озвучите ці слова? До 7 п'ятих додаємо або додати 1 другу. Від 9 п'ятих відняти 3 шостих. Від 90,6 відняти 14. До 6 і 3 четвертих додати 2 сьомих. Ну, ось якось так ми озвучуємо ці числівники і цифри озвучуємо числівниками. Ви ж не плутаєте цифри, це цифри, ви ними користуєтеся на математиці, а числівники – це ці самі цифри, записані словами. І оці слова називаються числівниками. Ми ними користуємося на уроці української мови. Уловили різницю? Не забудьте.
Ну і смачна вам вправа. Ну що, торт ділити будемо? Запишіть текст, використовуючи збірні та дробові числівники. Запишіть їх словами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, торт поділили? Перевіряємо. На день народження мені подарували торт. Вам дарують торт? Нас в родині четверо. Думав я, гадав, як його розділити. Спочатку хотів собі взяти одну другу. Потім вирішив, що справедливим буде поділити порівну. Кожному дісталось по одній четвертій смаколика. Відчув себе щасливим, смачного. Звичайно, щасливими ми відчуваємо, коли поряд з нами близькі люди, і вони теж щасливі, і ми з ними щасливі. Адже коли людина щаслива, то вона намагається зробити всіх навколо щасливими, щоб всі були задоволені. Отож, смачного вам! А ви правильно записали числівники? До речі, зверніть увагу, де у нас збірний числівник. Угу. А ось він, четверо. Нас в родині четверо. А ось вони дробові числівники, одну другу і одній четвертій. Правильно діліть торт. Правильно поділена піца або поділений торт – це запорука того, що ніхто на вас не образиться. А далі наша постійна рубрика «Чи знаєш ти що?». Слово «мільйон» виникло так. Купець Марко Поло повернувся додому після 24-річних мандрів. Він багато розповідав про ті місця, де побував. Згадуючи про багатство Китаю, він до слова «мілле» – тисяча, додав суфікс збільшення «оне» і вийшло «мільйоне», тобто величезна тисяча. До речі, в Україні спочатку користувалися лише одиничними дробами, а називали їх так: половина, третина, четвертина, п'ятина, восьмина, дев'ятина, півтора, півтретя, півчетверта, півп'ята, півшоста, півсьома, піввосьма, півдев'ята. А ви про це знали? Цікаво? До речі, термін «цифра» в перекладі з арабської означає нуль. Тільки з часом дане слово почали використовувати для позначення будь-якого чисельного символу. А чи знаєте ви, що у сороконіжок зовсім не 40 ніжок, а їх може бути від 30 до 400? А центільйон – це найбільше число, яке виглядає як одиниця із 600 нулями. Це число було записане ще у 1852 році. І наприкінці загадонька. Сидять три коти. Проти кожного кота сидять два коти. Скільки ж всього котів? Здогадалися? Не один, і не два, і не шість, а троє. До речі, збірний числівник. Возом їхали два батьки і два сини. Скільки їх було? Ну, мабуть, зразу порахували 2 і 2 – 4. Та ні, їх теж було що? Троє. Чому їхали дід, так, батько і син. Тобто батько є одночасно сином діда І той син, який є одночасно сином батька. Тобто ось два батьки і два сини. Ну, тут ще, до речі, треба додати і один онук. <laughs> І тоді точно буде зрозуміло, що їх було троє. Що, змогли вирішити простенькі загадки на логіку? Якщо змогли, значить, з логікою у вас все гаразд. А на сьогодні все. У підручнику на сторінках від 160, 176 по 178 ви прочитаєте і вивчите правила. І виконаєте легенькі простенькі дві вправи 502 і 503. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона нас єднає, і вона така цікава, наповнена числівниками. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення, на зустрічі на наступному уроці.